Ну як я? Можна йти так?
Ну та що? Гарно, але мешти треба вдіти.
О, а я й забула. Всім привіт! Сьогодні недільний день. Ми викроїли час, щоб поїхати в Бостон. Ми довго не могли його викроїти, бо Андрій завжди працював, то його схопила спина. І сьогодні цей день настав. Тому побачимося в Бостоні. А ми вже наближаємося до Бостона. Будьте з нами. Малята заснули.
Бостон – місто в північно-східній частині США, столиця та найбільше місто штату Масачусетс. Площа міста сто двадцять п'ять кілометрів квадратних. За кількістю мешканців Бостон займає двадцять перше місце серед усіх міст США. В передмісті Бостона у Кембриджі міститься найдавніший університет США – Гарвардський, заснований у тисяча шістсот тридцять шостому році, у структурі якого діє Український науковий інститут. До речі, всесвітньо відома фірма New Balance знаходиться у Бостоні. Якраз зараз ми її проїжджаємо.
Так, ми приїхали вже на парковку. Їхали. Досить зимно. Зараз будемо йти.
Ще одну вам пораду. Та лише.
Зимно, не то слово. Такий пронизливий вітер.
Зараз ми прямуємо в напрямку центру. Також ми хочемо відвідати набережну. Тому ми знайшли парковку недалеко від центру. За три години нам вийшло двадцять доларів. Посилання на місце парковки я залишу під відео.
Коротше, я на себе така зла, що не можу навіть говорити. Руки червоні. Тут набагато холодніше, ніж нас в Акава, мабуть, через те, що тут океан.
Не буду я нічого говорити, я нервовий.
Ми тут чекаємо, чекаємо. <laughs> Андрій, Андрій, коротше, нервовий трохи, <laughs> бо теж змерз. О, зараз його спина прихопить. Аби тільки не прихопила, звісно. Якби не холодно, то дуже гарно.
Запах моря. І згадується Титанік, коли вони пливли, і було так холодно на кораблі, і всі почали стрибати в воду.
Слухай, але це було так, як зараз виходить, та?
Я собі навіть не уявляю. Десь так.
Прапор України!
До речі, Бостон – це всього триста двадцять кілометрів від Нью-Йорка, що на американські мірки рахується ще дуже мало. Місто дуже компактне і відрізняється особливою плоскістю рельєфа. Клімат у Бостоні континентальний із впливом морського. Влітку тепло, але волого взимку, вітряно та холодно. В принципі, так, як сьогодні. Весною часто утворюються тумани, у цьому сенсі він може посперечатися навіть з Лондоном. Зараз Бостон, як і раніше, є флагманом американської науки та культури. Окрім Гарварда, гримить слава Масачусетського технологічного університету. Підраховано, що кожен шостий мешканець міста є студентом. Варто згадати, що в Бостоні народився сучасний телефон, перший у світі комп'ютер і перша ж комп'ютерна мережа, прообраз усюдисущого інтернету. Рівень життя в Бостоні – один з найвищих у країні. Середня заробітна плата в рік на одну особу – шістдесят тисяч доларів США. Місто сповнене пам'ятками, що відображають його славну історію. Ось їх короткий список. Музей образотворчих мистецтв, музей Ізабели Стюарт Гарднер, науковий музей, Стара Північна церква, Королівська каплиця, акваріум Нової Англії, башта Джона Хенкока, стара державна резиденція, старий цвинтар, що славиться найдорожчим у світі.
Ми вже трішки вбулися в той холод, і нам починає подобатися. Дуже атмосферно, дуже гарно. Уявляю, як тут ввечері.
Ми дуже зголодніли і вирішили знайти місце, де ми могли би попити свій чай і з'їсти свої канапки.
Андрій скаче, йому зимно. Має татову куртку таку стару, яку ми з дому мама захватила.
Чехія, Словакія.
Не знаю, чи його тепер куртка влізить на нього, але... У, що, дітоньки? То що за киця? Ми тут знайшли столик, зараз бабуся буде поля... поляну накривати. А! І так ми будемо обідати з таким гарним виглядом на набережну, до якої ми і йдемо. Бостон – це справжній рівень, справді рівень такої Європи, навіть, можливо, щось і краще. Ми приємно вражені. І після побаченого якось розумієш, що ти дійсно живеш в селі. Так, а тим часом тут у нас канапочки, то
Оля, Маринка.
Покібол.
кусочок о, тортика і якісь овочі.
Андрій завжди каже: мама, та на що тобі того? Не бери їсти, не бери їсти. А потім сам перший канапочку мами щібне.
Угу.
Ой, хлопчик п'є.
При такому холоді залишається тільки танцювати під музику TikTok. Океан, порт, курликання чайок, справжня морська краса. Богуслав вирішив випробувати, наскільки сильний цей міст. Ми зараз знаходимося на океанському причалі, також недалеко є причал з човнами.
Тут за Богусиком всі дивляться, бо він може в воду скікнути.
Фото на пам'ять. Попри причал є багато ресторанів, люди їдять тут в обідній час, щоб насолодитися океанським бризом і видом. А також гуляють цією неймовірною доріжкою попри океан.
Так, ми йдемо в кафе найближче, вгадайте чому. В туалет. Прийшли ми в bathroom. <laughs> Я не так хочу в bathroom, як просто погрітися.
Ми продовжимо свою прогулянку по Фан П'єр Парк. Парк розташований у районі Бостонського морського порту у Харбор Волк. Парк відкриває знакові краєвиди як на міський горизонт, так і на набережну Бостонської гавані, що робить його найкращим місцем для фотографування в місті.
Отак то з Богусиком гуляти. <laughs> Колись було в цьому місці тільки оці дві будівлі. Все.
Бостон був заснований в тисяча шістсот тридцятому році англійськими пуританами, які втекли з Європи від релігійних переслідувань. Нове поселення назвали на честь невеликого містечка Бостон в Англії, звідки припливли багато місцевих жителів. Цікаво, що колись у Бостоні ніхто не мав прав. На права почали здавати тільки у тисяча дев'ятсот третьому році, тоді і ввели номерні знаки. І <laughs> так цікаво вийшло, що люди спочатку їздили, отримували права, а потім могли на них здати. Чверть населення Бостона становлять іноземці. У державних школах Бостона половина учнів розмовляє іншою мовою, ніж англійська.
Такий міст цікавий, ржавий весь. Якісь там стовпи такі під ним стоять.
Ми зрозуміли одну річ. Ми звикли жити в місті. Місто нас приваблює. В місті є багато можливостей, гарних місць, є де вийти, як провести час. Не є таким е, скучним життя, а якесь роз-, різноманітніше, люди красиві, багато людей.
Так.
Взагалі мені здається, що місце там, де є багато людей, воно, воно якось, я не скажу, що вдохновляє, але роз-, та, розвиває, якось розряджає.
Розвиває
Просто людина, вона створена для того, щоб бути в якомусь society.
ком'юніті. <laughs> Американці.
Як то сказати? Ну, спільноті або, або просто між людьми.
Коротше, так. Зрозуміло.
Так? І коли ти проводиш час між людьми, тобі стає легше, ніж просто в селі.
Угу. Так. Моя мрія спокон віків було жити у Львові. Хоч ми теж є з маленьких, невеличких міст. Е, я взагалі з селища міського типу Гірник. Я завжди мене манило в Львів, до тієї неймовірної атмосфери, до тих львівських панів. І коли наша мрія нарешті здійснилася, ми мусили опинитись в Америці. Вау, який прапор!
Це, напевно, найбільший прапор, який ми колись
Андрійко, Андрійко, зніми мене, будь ласка, як я типа так йду по Бостоні, така типу собі гуляю, крута, а потім я собі в Reels в Інстаграм додам. Дякую.
Оця вся частина, такий променад, аж туди він йде, тут така основна артерія потоку транспорту в Бостоні. До двохтисячних там з копійками в руках, то все було бетон, чотири лінії в одну сторону, чотири в другу сторону і більше нічого.
До двотисячних?
Десь приблизно в тих роках, я не пам'ятаю точно.
Ого!
А потім тут сталося таке великий проект Big Dig, що перекладається великі розкопки, велике копання. І вони всі дороги основні проклали під землю, а тут зробили всю зелену зону, залишили лише от дві лінії в одну сторону, дві лінії в другу.
Угу. До речі, тут був заснований Фейсбук.
Саме зараз ми у парку району Уорф на вулиці Роуз Кеннеді. Цей парк – це багатоцільовий простір, який змінюється по сезонах і допомагає об'єднати місто з його набережною. Ми йшли, йшли і потрапили на передноворічний фестиваль, де діти показували свої різдвяні постановки. І побачили такого модного мужчину в таких тигрових капцях. Просто вау! Не холодно йому?
Не холодно?
Йому, бо мені вже час зігрітись. Андрій купив мені таку величезну каву у Старбаксі. Зараз я стою біля Квінсі Маркет, який був побудований в період з тисяча вісімсот двадцять четвертого по тисяча вісімсот двадцять шостий роком за проектом архітектора Олександра Періса. Цей ринок практично ровесник Бостона, тому вважається одним із найстаріших міських будівель. Ринок відомий не лише своєю вражаючою архітектурою, це справжній гастрономічний рай, чудова альтернатива дорогим закладам.
Це ринок зсередини, а ось так він виглядає ззовні, весь підсвічений у романському стилі. Просто прекрасно. Перед вами Old State House, найстаріша громадська будівля Бостона.
Він чимось подібний, той багато він просто.
Клас! Так гарно.
Ми там не можемо.
Дуже гарно. Як тут.
Але все темно йдеш.
О, як гарно. В Бостоні точно як у Львові. Що?
Оля, а в Нью-Йорк, Оля, повернемося ще назад.
Це що за такі американські пацики? Каже Андрій, що тут дуже багато машин запарковано на е, тротуарі, що таке може бути тільки у Львові.
Ми обійшли всього лиш маленьку центральну частину Бостона, але я хочу вам розповісти і про інші цікаві пам'ятки. Перша важлива будівля, що привертає увагу, розташована над парком Бостон Комон, виконана у червоному кольорі з білою колонадою над арками. Вона цікава золоченим куполом. Шар сусального золота, нанесеного на поверхню, настільки тонкий, що пропускає світло. Верх будівлі увінчує соснова шишка, як доказ важливості для економіки країни лісової промисловості. Наступна цікава пам'ятка – це найстаріший вітрильний корабель ю ес ес Constitution кінця вісімнадцятого століття. Це найстаріший військовий фрегат, є визначною пам'яткою Америки. Більшу частину часу він стоїть у сухому доку на підборах. На воду востаннє спускався в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Сьогодні працює як музей. Повертаючись назад, я зовсім не впізнала цього місця, де ми були раніше. Все настільки красиво засвітилось, і ця атмосфера вечірнього міста просто вау.
Ось цей прапор.
Наступний музей – це музей «Бостонське чаювання». І з ним пов'язана дуже цікава знаменита історія. У вісімнадцятому столітті мешканці Бостона викинули в море вантаж чаю з англійського судна на знак протесту проти митної політики Великої Британії. Ця подія під назвою «Бостонське чаювання» призвела до Американської війни за незалежність. Також варто глянути меморіал Голокосту Нової Англії. Це данина пам'яті шістьом мільйонів євреям, які загинули під час Голокосту. Споруда складається з шістьох скляних веж, зведених за кількістю найбільших таборів смерті. Місце викликає дуже шанобливе ставлення, особливо при відчутті подиху повітря, що йде через ґрати біля основ веж і символізує дихання загиблих. Наше відео підходить до кінця. Нам дуже сподобалося це американсько, по-справжньому європейське місто Бостон. Запрошуємо всіх, хто має можливість його відвідати. І зустрінемося в наступному відео. Па-па!
Find a spot where we can get the, the lights, the lights in the background.